Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами ми зробимо розклади на картах Таро для всіх знаків зодіаку. І зараз будемо робити для знаку зодіаку Водолії. Запрошую всіх, у кого сонячний знак Водолій, а також Водолій асцендент. Загальний фон місяця. Робота. Фінанси. Особисті питання. Застереження та порада. Допомагати нам будуть карти мадам Ленорман. Розпочинаємо. Загальний фон місяця. Восьмірочка кубків. Вона каже про те, що щось вже те, що застаріле, і те, що не має ніякого сенсу, буде уходити з вашого життя. Що це може бути? Може бути стара робота, котра вам вже набридла, і ви на неї залишалися по інерції. Можуть бути якісь люди, котрі для вас нічого не значать. А також різноманітні ситуації, в яких ви брали участь, але, наприклад, це або робота, або якісь стосунки, або дружба вимушена, щоб підтримувати якісь робочі стосунки. Щось таке буде уходити з вашого життя. Відпускайте спокійно, тому що на місце, свято місце пусто не буває. Завжди щось таке прийде нове, більш позитивне, те, що вам буде додавати енергії, сили та гарного настрою. Або нові люди, або нова робота. Далі, друзі, робота. Троєчка мечів. Це карта, можна сказати, розбитого серця. Щось таке вас буде не влаштовувати, можливо, ви вже давно це розуміли. І саме зараз прийде час для того, щоб її змінити або щось змінити в обставинах. Що саме? Карта дерева каже, що фінанси у вас розвиваються добре стосовно роботи. Ще яка може бути порада?
Карта гори. Вона каже про те, що якщо вам важко, то приймайте якесь рішення. Іноді так буває, ви займали певну посаду або мали дуже гарні якийсь вплив по роботі, а потім хтось прийшов і зайняв ваше місце. Але завжди є вихід. Далі, друзі, фінанси. Старший аркан помірність. Він каже про те, що з фінансами у вас все буде добре. Далі, друзі, особисті питання. Старший аркан Ієрофант. Можливо, вам треба додати в свої стосунки більше духовних аспектів. І що саме ви розумієте під словом духовність, подумайте для себе кожен. Застереження. Троєчка пентаклів. Воно може казати про те, щоб ви, наприклад, робили роботу самі і не брали собі якихось помічників. Це може казати про те, що ви будете свою зарплатню ділити ще з кимось. Саме тому це карта застереження. А порада друзям – це п'ятерочка кубків. Вона каже про те, що ніколи не потрібно сумувати, обов'язково можна знайти вихід з будь-якої ситуації і з легкістю прощатися з минулим і з тим, що вже не приносить вам ніякої користі. На пораду, друзі, додаткова карта Клевер. Це ще раз каже про те, що завжди знайдеться на кожну дію протидія. Якщо ви засумували, обов'язково хтось знайдеться, хто вам допоможе знайти нову роботу, допоможе якось, дасть пораду, як саме діяти для того, щоб ваші справи налаштувалися на добрий лад. А я бажаю вам успіхів, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.